Ґудзяк пише: подякуйте Богові і людям за здоров'я, за складену сесію, за кохання, за дар життя. Варто пригадати, що Ґудзяк звертається до студентів, більшість з яких є неодружені. В чому сьогодні полягає кохання студентів, особливо після складеної сесії? Це є нечисті стосунки. Тобто Ґудзяк відкрито закликає до нечистих стосунків. Ґудзяк звертається до студентів. Підійдіть до ближнього і запитайте, за що вони є вдячні. Нехай скажуть це сьогодні, поділяться з вами своєю тихою, навіть маленькою радістю. З чого сьогодні може радіти студент? Більшість речей, які для нього радісні, це гріх. Але Бог через покаяння всім нам хоче дати велику радість. А це життя вічне в Ісусі Христі. І це життя зможе отримати кожен, хто прийме Ісуса Христа за свого єдиного Господа і Спасителя. І ця радість буде тривати вічно.